Всім привіт! З вами Дмитро. Вітаю на каналі Стартер РВ Рівне. Сьогодні спробую дати відповідь на запитання, яке нам най- найчастіше задають люди. Який стартер обрати? Ви повинні розуміти, що однозначної відповіді, яка б гарантовано підходила кожному, бути не може. По-перше, через умови експлуатації. У когось трактор, образно кажучи, заводиться двічі на рік, а і то влітку, а хтось заводиться по сто п'ятдесят разів на день і навіть в мороз. Часто люди замовляють три і п'ять кіловата, бо він дешевше за магнітона оригінального три і два кіловати, але не звертають увагу на технічні характеристики. В паспорті вказано, що пусковий струм має бути тисяча триста ампер, а це дадуть або дві дев'яностки дві сотки акумулятора, або один сто дев'яностий чи двохсотий. При одній сотці він працюватиме гірше і менше, ніж три і два кіловати, а на три і два необхідно пусковий струм дев'ятсот шістдесят ампер. Про це продавці в більшості замовчують. Якщо заводити соткою три і п'ять кіловата, за два-три роки він вийде з ладу і доведеться, доведеться знову купувати новий, а потім сусідам будете розповідати, що три і п'ять поганий стартер. По-друге, у когось просто з фінансами обмежена ситуація, а хтось до трактора ставиться краще, ніж до себе, тому він ніколи не поставить самий дешевий стартер. А у когось трактор йде на продаж, тому ставити самий дорогий стартер немає сенсу, тому що на, на продажну ціну трактора це ніяк не впливає, а люди питають, чим подешевше. Ситуації можуть бути різними, і однакової відповіді на це бути не може. Так, звісно, магнітон оригінальний – це самий якісний варіант зі стартерів, але і його ціна далеко не найменша. Стартерів є багато різних, як ото чеський магнітон, може бути оригінал, може бути китайський, литовські джобси чи юбана, це те саме, Slovak, він же слстарт, джей еф ді, зет те зет чи інший бренд, всіх так і не перерахуєш. Щороку з'являється кілька нових брендів, і це ще більше заплутує звичайну людину, що шукає стартер. Якщо говорити про дванадцятивольтову серію стартерів, то внизу під відео я дам посилання, де ми розповідаємо про те, які стартери в принципі бувають, щоб вас не обманювали по інтернету. Бо беруть, знімають оригінальні бірки, на яких вказана реальна потужність, клеять новий, ніби стартер вже п'ять кіловат, хоча насправді був два і вісім чи два і сім кіловат. По телефону вам будуть розповідати і доводити, що там і п'ять кіловат є, що вони представники заводу, що саме завозять, а люди звикли довіряти на... і навіть подумати не можуть, що так можуть обманювати. Отже, повернемось до нашого питання, який стартер обрати? Зі свого багаторічного досвіду зі стартерами скажу так. Саме якісний, так, це був, був завжди магнітон оригінальний, той, що виготовляється в Чехії. Як відрізнити від підробок, дивіться відео у нас на каналі, вже не одне знімали на цю тему. Кращого по якості на нашій тракторі ем те зе, ю ем зет, Т сорок, Т двадцять п'ять і Т шістнадцять за цього виробника немає. Інші виробники теж служать і досить непогано, тому треба дивитися в кожній конкретній ситуації, що краще підійде. Так як ставити магнітон оригінал, наприклад, на Т шістнадцять, коли трактор заводиться п'ять-шість разів на рік, просто немає сенсу. Стартер трактора переживе.
Тому ми всі, хто до нас телефонує, завжди наперед розпитуємо, який трактор, який акумулятор, як людина працює. І вже виходячи з цих даних, ми підбираємо такий стартер із того великого асортименту, що у нас є. Це ще далеко не весь асортимент, що ви бачите, їх набагато більше, вони просто всі на стіл не помістилися. І з того асортименту ми підбираємо і оптимальну потужність, і виробника. Тому сказати наперед, що конкретно вам підійде, тяжко. Не хочете заморочуватись, ставте оригінал магнітона і не прогадаєте. Якщо обмежені в бюджеті, адже у всіх різні ситуації, шукайте альтернативу. Лише будьте обережні, щоб не обпектися по інтернету, адже справді дуже багато обманюють. При необхідності звертайтеся за телефонами, що бачите на екрані. Ми проконсультуємо вас і допоможемо підібрати стартер так, щоб він відпрацював кожну гривню. Підписуйтесь на наш канал Стартер РВ Рівне, поділіться в коментарях, з якими стартерами ви вже працювали, що влаштувало чи не влаштувало в роботі з ними, скільки часу працює стартер, чи були з ним проблеми. Підписуйтесь, завжди вам раді.